Після, мабуть, другого року в полоні десь уже, уже важко було. Тому що там ми знаходився вже, ну я ж рік і місяць просидів в одній камері в Курську з одними і тими ж хлопцями. Уже трішки втомилися ми одне від одного, ніяких приміщень, нічого не було, вже втомилися. Люди кудись їдуть, кудись приїжджають, ніяких обмінів немає, радіо немає, нічого немає, інформації немає, ти просто в вакуумі знаходишся. Тобі постійно кажуть якусь інформацію про те, що ось там то розбили, того немає, там, типу, ваші там в полон здаються масово. Потім якось так, не знаю, пощастило, не пощастило, що сьомого листопада двадцять третього року мене перевезли з Курську от якраз на Вязьму потягом, і там я позустрічав хлопців з свого батальйону, тож не відразу, десь місяців через десять, мабуть. Я навіть не знав, що вони там сидять, хоча ніби ми сиділи там декілька камер одне від одного, але навіть коли я їх побачив в камері, я відразу їх не впізнав, тому що всі так схуднули, просто змінилися на обличчя. Ну і вже там стало краще. Я там познайомився з хлопцями. Зараз це мої кращі друзі вже от після полону. Я раніше їх не знав навіть. Зараз ми спілкуємося, підтримуємо одного, і от в полоні завдяки ним я і протримався вже до останнього.